Чорт, ти на дорогу дивишся взагалі, куди ти преш?
Взагалі-то ти телефон дивився, йдеш перед собою, нічого не бачиш.
Саме розумне, а?
Женя! Женя, що тут?
Аля, не лізь!
Женя!
Не лізь!
Женя!
Зараз я цьому козлу покажу.
Та не спробуй.
Женя, та заспокойся! Вибачте, будь ласка, я прошу, пішли. Ідемо, Жень! Женя!
Аля? Алька.
Макс!
Аля, хто це такий? Звідки він тебе знає?
Жень, та це мій давній знайомий. Колишній однокласник.
Пощастило тобі, однокласник. Ладно, все, пішли.
Максим вже давно мав сім'ю, гарну дружину та сина підлітка. Його життя було впорядкованим і спокійним, але чоловік і досі ніяк не міг забути своє перше кохання – однокласницю Алю. Доля розвела їх іще у старших класах, а потім з родиною дівчини сталася трагедія. Чоловік вважав, що Аля давно померла, і тому несподівана зустріч із нею дуже схвилювала його. Максим вирішив, що неодмінно має розшукати жінку, але він не встиг узяти ані її контактів, ані адреси, і тому поїхав за допомогою до бабусі.
Я давно одружений, дружину свою люблю, у нас з нею син підростає. Але ніяк не можу забути Алю, своє перше кохання. Ми з нею однокласниками були. А потім в 11 класі, коли я був вимушений переїхати в Київ, ну, батька по роботі перевели. Поки ми влаштовувались на новому місці, я не міг їй подзвонити. І через 2 місяці я дізнався, що вона загинула.
А до мене ти чого прийшов?
Уявляєте, я її знайшов. Зустрів прямо посеред вулиці. Мою Алю. Виходить, вона жива. Я тепер просто не можу перестати про неї думати. Я хочу її знайти.
Бачу, хороша в тебе родина, благополучне життя. Моя тобі порада – не ворушити минуле.
Да я просто хочу з нею поговорити. Запитати, чому так сталося. Я ж ці всі роки думав, що її немає на світі. Баблю, ви мені допоможете?
Бачу, ти все одно не заспокоїшся. Добре, допоможу тобі. Онучко, принеси мені велику тарілку. А ти зачерпни двома руками пшона з миски і подумай про ту жінку, яку зустрів.
Ось тарілка, бабусю.
Поклади на стіл. Тепер насип пшоно в миску.
Бачу будівлю, де люди одружуються. Поруч будинок. Багатоповерховий. На ньому цифри 2 і 4. Отам ту жінку і шукай.
Будівля, де люди одружуються. Це, напевно, якийсь РАЦ? Дякую. Я обов'язково її знайду.
Зачекай. Але будь обережним. Цінуй те, що маєш. І за минуле не чіпляйся.
Після візиту до бабусі Максим не полишав спроб знайти Алю. Однак минуло кілька днів, а його пошуки не давали поки що ніякого результату.
Я тебе останнім часом не впізнаю. Додому приходиш пізно. На нас з Андрюшкою уваги не звертаєш.
Ксюш, не зараз, я зайнятий.
А сину увага зараз потрібна. Він же хотів з тобою разом футбол подивитись. З хімією треба допомогти. Ти ж знаєш, я в цьому не розбираюсь.
Ну я ж тобі вже казав, у мене зараз просто завал на роботі. Шеф завжди просить затриматись. Ми важливу документацію розгрібаємо перед угодою. Ну, потерпи трохи. А малому можна і репетитора знайти.
Чудово.
Максим збрехав дружині про те, що він затримується через надмірне навантаження. Насправді ж він кожного дня після роботи обходив раци міста і шукав поруч із ними будинок, в якому могла жити Аля. Одного дня Максиму пощастило, і він таки знайшов РАЦ, неподалік якого знаходився будинок під номером 24.
Макс? Звідки ти взявся? Що ти тут робиш?
Нарешті я тебе знайшов. Після тієї зустрічі я ніяк не можу про тебе забути. Я ці всі роки думав, що ти потонула в країзі. Мама тоді дзвонила до вас, родичі сказали, що ти і твої батьки загинули. Я тоді був просто в шоці. А зараз ти стоїш переді мною.
Макс, мої батьки справді загинули. А мені дивом вдалося врятуватися.
Я й поняття не мав. А чому ти не давала про себе знати?
Та в мене тоді така депресія була. Бабуся продала нашу квартиру і привезла мене в Київ. Подалі від спогадів. Там довго водила по психологах. Слухай, давай не будемо про минуле.
Вибач, не хотів зачіпати болючу тему.
Вибач, що потурбував. Мені краще піти.
Ні-ні, Макс, зачекай. Я справді рада зустріти хоч когось, хто нагадує мені щасливі роки до трагедії. Давай обміняємось номерами.
Так, звісно.
Хоч іноді випити кави, поспілкуватися. М?
Максим погодився обмінятися телефонами з Алею. Він був радий, що зможе тепер час від часу спілкуватися із жінкою, яку так і не зміг забути за усі ці роки. Пройшло кілька днів. Піддавшись спогадам про минуле, Максим почав часто бачитися із Алею.
О, так ось вона.
А навіщо тобі сорочка у боулінгу?
В якому боулінгу?
Ну, взагалі-то у нас сьогодні сімейний похід у боулінг запланований. Ти що, забув?
Вибач, зовсім замотався. Шеф викликає на термінову нараду з партнерами.
То боулінгу не буде?
Нічого, синку, раз тато такий зайнятий, ми з тобою удвох підемо. У кіно. М?
От чудова ідея. А в боулінг ми підемо наступного разу. Але не сьогодні.
Ясно.
Максим забув про обіцяну прогулянку із сім'єю, і йому було незручно перед сином та дружиною. Проте він вже домовився із Алею про зустріч, яку не хотів відміняти. Минув час. Спілкування Максима з Алею дуже швидко переросло у взаємну пристрасть. Вже 2 тижні чоловік таємно зустрічався із коханою, знявши для їхніх побачень квартиру.
Мені з тобою так добре.
І мені з тобою теж добре.
А пам'ятаєш наш перший поцілунок?
<laughs> Звісно, як таке можна забути?
Таке не забудеш. Тим більше ми тоді ще під дощ потрапили, промокли до нитки. Як в романтичних фільмах.
Що тоді так змерзли?
Та ну, дощ був літній, теплий.
Ну, може, тобі і теплий, а я от змерзла. Це ж ти в нас такий гарячий. М? Ні, тільки не зараз. Не зараз.
Того вечора Максим повернувся додому зовсім пізно.
Привіт. А що у нас сьогодні на вечерю? Ксюш, ну ти збираєшся мене годувати?
Все в холодильнику сам розгрієш.
Не зрозумів. А чому таким тоном?
А тон такий, на який ти заслуговуєш.
Добре, ти мене останнім часом не помічаєш, але до чого тут син?
Ой, не драматизуй.
Взагалі-то у Андрія сьогодні був футбольний матч, фінал сезону. Він тебе дуже чекав.
Блін, класно. А чому ти мені не нагадала?
Я? По-перше, це і твій син теж, а по-друге, я тобі нагадувала кілька разів. Сьогодні навіть дзвонила, але ж ти трубку не береш.
Ксюш, ну вибач. Це все шеф зі своїм проектом.
Ти не переді мною вибачайся, а краще у сина вибачення попроси.
Максим згадав, що і дружина, і син йому дійсно казали про матч. Чоловік відчував себе винним і вирішив вибачитися перед Андрієм.
Синку, ну я розумію, що ти сердишся, і ти маєш на це повне право. Але мені дуже шкода, що так вийшло. Я дійсно не хотів пропускати твій матч. Ну що, мир?
Тато, ти останнім часом дуже змінився. Раніше ми з тобою гуляли, ти мені з домашкою допомагав, а тепер вечорами тебе немає вдома, з мамою постійно сваришся. Я вже дорослий, все розумію.
Що ти розумієш?
Ну, іноді батьки розходяться. Скажи тільки чесно, ти нас покинеш?
Звісно, ні, синку.
Максим був шокований запитанням сина. Він розумів, що може зруйнувати власну родину, але й від Алі відмовитися не міг. Не знаючи, як йому вчинити, чоловік вирішив запитати поради у бабусі.
Я знайшов Алю, так як ви мені й порадили. Зустрів її біля будинку 24. Але тепер я зовсім заплутався.
Казала я тобі минуле не ворушити.
А що, як сама доля нас звела через стільки років? Дружина і син для мене найрідніші. Але мені здається, я кохаю Алю.
Бачу, серце твоє, наче навпіл розривається. Минулі почуття тобі очі затьмарюють.
Ви праві. Всі мої думки тільки про Алю, про наше минуле кохання. Але іноді я її не впізнаю, начебто з іншою людиною спілкуюся. Певно, що горе змінює нас. Але вона ж така красива, як і була. Я не знаю, що мені робити. Баблюб, у нас з нею є майбутнє.
У тебе є фотографія цієї жінки?
Так. Вона не любить фотографуватися, але я її сфоткав для себе.
Ця жінка не та, за кого себе видає. Бачу обман навколо неї. Щось вона від тебе приховує.
Обман? Якщо ви про те, що в неї є чоловік, так я про це знаю.
Ні, справа в іншому. Якщо хочеш правду дізнатися, зустрінься з кимось з колишніх однокласників і розпитай про ту давню трагедію. А тоді вже вирішуй, що робити далі.
Добре. Дякую.
Почекай. Бачу, ти живеш минулим. Якась стара річ тебе не відпускає, не дає тобі теперішнім жити. Треба знайти ту річ і позбутися її. Але перед цим тобі треба провести з нею обряд і сказати слова заговору.
Я не зовсім розумію, про яку таку стару річ ви говорите. Чесно кажучи, я не дуже сильно хочу там обряди всякі проводити. Та й взагалі, може, мені подобається минулим жити. Дякую, я краще піду.
Максим відчував, що минулі спогади про перше кохання і досі зігрівають його серце. Проте слова бабусі про обман насторожили чоловіка, тому він вирішив дослухатися до її поради. Максим розшукав у соціальних мережах свого колишнього однокласника Івана, який нещодавно переїхав до Києва. Чоловіки домовилися зустрітися у парку під час обідньої перерви.
Вань, чесно, дуже радий тебе бачити, але я не просто так попросив тебе зустрітися. Хочу дещо розпитати.
Так, слухаю.
Ти пам'ятаєш Аллу Костенко? Ну, нашу Алю.
Ну, звичайно, ви ж з нею ще зустрічалися.
Ну так, да, я тоді в Київ переїхав і майже нічого про неї не знаю. Ти можеш розказати, що там тоді з її родиною трапилося?
Ти про ту страшну історію? Ну, що, круїзний корабель затонув, багато людей загинуло. І Аля, і батьки її також. Жах просто.
Так Аля точно загинула?
Макс, ми всім класом на похоронах були. Тут без варіантів. Бабуся ще її побивалася тоді так. Радувало одне, що Алінка залишилася.
Алінка – це молодша сестра Алі. Блін, нічого не розумію, як так могло статися?
Після розмови з однокласником Максим був просто шокований і розгублений. Якщо Аля загинула, то хто ж була та жінка, з якою він зустрічався? Чоловік вирішив негайно все з'ясувати.
Я знаю правду.
Ти про що?
Ти ж не Аля. Справжня Аля загинула.
Добре. Ти правий.
Я не Аля. Я Аліна, її менша сестра.
Капець. А нащо ти нею прикинулася? Нащо було влаштовувати весь цей цирк? То це все був обман?
Не все. Круїз був. Аварія теж. Я втратила батьків і сестру. Я теж там мала бути. Але захворіла і мене залишили вдома з бабусею. Тільки тому я жива. Бабуся забрала мене до Києва і ще довго водила по психологах. Ти не уявляєш, що я пережила.
Так а нащо ти мені збрехала? І чому чоловік тебе Алею називає? Я ж чув.
Я попросила його мене так називати. Галя завжди була для мене улюбленою сестричкою. Я завжди копіювала її манери, звички. І коли її не стало, я ще більше захотіла бути схожою на неї. А ти був моїм першим коханням.
В сенсі.
Ти не знав. Я була малою і нецікавою. А я ночами не спала. В подушку плакала, вірші тобі присвячувала. І тоді, коли ми зустрілися, ти переплутав мене з нею, я не втрималась. Вибач.
І ти вибач, але нам більше не потрібно зустрічатися.
Максим був дуже сердитий на Аліну через її брехню. Але йшов час, а він все ніяк не міг її забути.
Макс, мені колега на роботі квитки в театр на завтра пропонує. У самої неї не виходить, але каже, що вистава цікава. Може, підемо?
Не знаю.
Ну, в сенсі ти не знаєш. Ти ж казав, що ви здали той проект.
Ну так, здали. Але шеф хоче, щоб я взяв цих замовників на себе.
А ти не можеш сказати своєму шефу, що у тебе, крім роботи, ще сім'я є?
Ксю. Ну, вибач. Ну, робота є робота. Мені треба їхати.
Ну куди ти ж тільки прийшов?
Шеф адресу прислав. Треба їхати на зустріч з замовниками.
Не дивлячись на обман Аліни, чоловік зрозумів, що його почуття до неї нікуди не поділися. Тому, сказавши дружині, що він іде з дому у справі, Максим насправді домовився про зустріч із коханкою.
Це все неправильно. Я весь час думаю про тебе і ніяк не можу тебе забути.
Я теж. Я теж весь час про тебе думаю. Соромно чоловікові в очі глянути. І в тебе ж сім'я, син. Мабуть, нам краще розійтися і більше ніколи не зустрічатись.
Але з іншого боку,
А з іншого боку, можливо, доля дає нам ще один шанс на щастя.
Максим страждав від докорів сумління. Він любив свою родину, але не був готовий розірвати стосунки із Аліною. Чоловік вирішив знову поїхати до бабусі, сподіваючись почути від неї мудру пораду.
Тягне мене до Аліни. І до того ж вона, ну, копія Алі.
І тим не менше, Аліна – це не Аля. Добре, що ти правду дізнався. Але почуття твої до Аліни хибні.
Ну чого ж хибні?
Бо насправді ти і досі живеш минулим. В думках думаєш про Алю, перше кохання крає тобі серце. Подумай, що для тебе краще. Родина чи примарні почуття до жінки, яку ти насправді навіть і не знаєш.
Щось я зовсім заплутався. Баблюб, що мені робити?
Я казала, що тобі треба знайти ту стару річ, яка тягне тебе у минуле, і позбутися її, провівши обряд.
Так а як я зрозумію, що то за річ?
Вона якось з померлою пов'язана. Вибери звідси корінець. Подумай про Алю і дай мені. Бачу, це якась фотографія. На ній зображена Аля. Ця фотографія стара, надірвана. Ось в цьому і проблема. Не можна зберігати пошкоджені чи надірвані фотографії людини, особливо, якщо її немає вже в живих.
Але чому?
Бо такі зображення надривають душу, посилюють лише сумні спогади і тягнуть у минуле. Як знайдеш цю фотографію, запали над нею білу свічку і скажеш такий заговір. Як вогонь палає, так і життя триває.
Максим задумався над словами бабусі. Але почуття до Аліни здавалися йому справжніми і щирими.
Пускаю, будь.
Тому він вирішив чесно поговорити із Ксенією та розповісти їй правду про свої стосунки із коханою жінкою.
О, привіт, Максим.
Вітаю, Лариса Петрівна.
А ти що, один на хазяйстві лишився?
В якому сенсі?
Ну, так я бачила, що Ксюша з Андрюшкою з валізами кудись поїхали.
Вибачте, мені потрібно терміново дружині позвонити.
Максим злякався, почувши від сусідки несподівану звістку. Так і не додзвонившись до Ксенії, він подумав, що дружина сама про все дізналася, забрала сина і пішла від нього. Чоловік раптом усвідомив, що не готовий втратити свою родину.
Макс, ми з Андрюшею поїхали на канікули до моїх батьків, як і планували. В дорозі може не бути зв'язку, Вечеря на плиті. Люблю тебе і сумую.
Максим тільки зараз пригадав, що мав сам відвести сім'ю на вокзал, але за своїми пристрастями забув про все на світі. Він відчув сильну провину перед рідними, адже останнім часом взагалі не звертав уваги на дружину та сина. Тож, коли Максим знайшов стару фотографію справжньої Алі, то вирішив зробити все, як радила бабуся. Чоловік провів обряд із фотографією і після того відпустив серцем Алю. Примарне кохання до Аліни теж зникло, як навіяний сон. Максим пояснив жінці, що їхні стосунки були помилкою, і більше вони не бачилися. В його родині знову запанували любов та злагода. Бабуся каже, не можна зберігати пошкоджені чи надірвані фотографії, особливо, якщо на них зображені померлі люди. Бо такі знімки лише посилюють сумні спогади і тягнуть у минуле. Краще ці фотографії відреставрувати або позбутися їх назавжди.